8 травня, Чернігівська область, і знову у нас заморозок. Не дуже здоровий, ну ось бачите, у ванні лід. Дружина в 6 годин ранку вставала, то температура повітря була 0 градусів, але це у захищеному такому тихому місці. Ось, бачите, по траві мороз. Ну, це вже 7 годин ранку, тому температура піднялась. На градуснику вже 1, по-моєму. А що тут у теплиці? От так і спробуй щось садити і вирощувати. Так, тут уже 6,8, а в 6 годин ранку, коли на градуснику температура повітря була 0, то у теплиці було 4. Ну, зараз уже сонце вже піднімається, то, як бачите, я ще нічого не висаджував. Розсада, вона попереростала, огірки, це тут два кабачки, повідтягувалось. Ну, помідори нормальні, і перці нормальні. Але от як садити? Це воно ще не розсаджене, тут під агроволокном ще прикрили. А так як посадити, воно ж може навіть у теплиці померзти, бо теплиця не опалювальна. Багато хто поспішив у теплицю висадити, і все померзло. Погода цього року, цієї весни, ну це просто капець.